Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу вам показати сумочку, яку я пошила нещодавно. Нещодавно, це сьогодні зранку я ще тут щось підшивала. Мені дуже кортить вам розповісти про неї. Про саму сумочку я, про розміри, про все так більш детальніше я розповім у кінці відео. А зараз я хочу вам розказати саме про центр, про цей блок, який називається «Сонячний промінь» або англійською мовою sanbeam. Коли я побачила цей блок, я не змогла пройти повз нього і вирішила саме його використати для пошиття сумочки. Я побачила цей блок в американському журналі Today's Quilter, але цей журнал, звісно, в мене не вживу, а я знайшла його в інтернеті. І звідти взяла і детальки, з яких я викраювала і ну, шила, звісно, я користувалася інструкцією, яка є в цьому журналі. Тож давайте зараз подивимося, як я шила цей блок. Для пошиття блоку «Сонячний промінь» мені необхідно викроїти потрібну кількість деталей. І для цього я зробила собі шаблони. Ось ви бачите їх перед собою. Шаблони я зробила з пивного картону. У мене були залишки, які тепер я використовую. Я зробила собі ці шаблони, не буду викидувати, буду використовувати і далі. По пивному картону, знаєте, зручніше буде. Яка кількість деталей мені потрібна? Чотири детальки ось такі, чотири такі і чотири такі. Ви бачите, що це деталь Б, С і Д. Деталь Б Р – це ось така деталь, деталь С Р – ось така деталь і деталь Д Р – ось така деталь. Їх потрібно також по чотири, тобто ми викраємо по вісім деталей оцих. Фотографію, як я розкладала і викраювала, я вам зараз поставлю. Спочатку я розмітила деталі Б, Б Р, потім деталі С і С Р. Посередині деталь А – це квадратик просто для серединки. Цей квадратик потрібен лише один, тож я його поки що відкладаю. Детальки Д я буду викраювати пізніше, це йде в нас з фонової тканинки. Про це пізніше. І зараз ми повинні викроїти і зшити саме ось ці деталі. Після того, як я розмітила на тканинки деталі, я їх повирізала, але ви бачите, що я вирізала з припусками на шви, для того, щоб можна було прострочити саме по лініям, які я провела.
Я буду зшивати по довгим сторонам. Ви бачите, що тут у нас є дві коротші і одна довга. Тут так само дві коротші і одна довга. Тож ми зшиваємо ці деталі по довгим сторонам. Яким чином я буду зшивати? Я складаю дві тканини разом і беру голочки. Так, беру голочку, прокалюю, знаходжу тут один куток і шукаю тут інший. Тобто я сколола два кутка, я їх ось тако склала. Так, потім я рівнісінько тут перекладаю і шукаю інший куток. За допомогою іншої голочки я роблю те саме. Находжу тут куточок, шукаю, дивлюся, де він з іншої сторони. Ось він. Все, вони в мене співпадають. Можна ще перевірити, щоб все було рівно. Десь посередині провести таку саму операцію. Ви бачите, в мене тут не співпадає, тому мені треба посунути. Можна так зробити в декількох місцях. Для того, щоб мені було зручніше потім строчити, я беру і ось тако скалюю, щоб прибрати голки, бо з голками ж строчити незручно. Я сколола, можна в трьох містах, можна в чотирьох містах. Ви бачите, зараз у нас співпадають повністю ці дві лінії, ця і ця. Після цього голочки можна дістати. Вони вже нам не потрібні, з ними строчити не треба. Так, я прибираю голочки і зараз я буду зістрачувати. Зістрачувати я буду саме по ось цій лінії. В мене ці дві лінії співпадають. Після того, як я це зроблю, в мене вийде ось така готова деталь. Я вже тут пристрочила і трохи розпрасувала. Далі, коли ми будемо робити строчки, ми також усе будемо строчити по цим лініям, які намальовані. У мене вийшли ці деталі центральні. Їх повинно бути чотири. Ось ці дві, ось ця третя і четверта також в мене вже готова. Так само ми робимо і з цими меншими заготівочками, шаблончиками. Складаємо таким чином, щоб в нас повністю співпали лінії. Робимо всі потрібні нам маніпуляції і зістрачуємо. І вийде в мене ось така деталь. Тобто ви бачите, що ми позістрачували ровно по лінії, по довгим сторонам.
Після того, як ці всі детальки будуть зістрочені, я буду їх збирати між собою. І я викладаю так, що в мене йде по черзі. Велика деталь, мала деталь, велика деталь, мала деталь, велика, мала, велика деталь, мала деталь і велика. Тобто вони будуть по колу усі зшиті між собою по черзі. Я зараз буду зшивати ось так і ось так. Ось по цим сторонам. Посередині в мене згори будуть також така сама деталь, і між ними буде отако. І дивіться, яке гарнесеньке сонечко в мене виходить. Точно як промінці сонечка. Непогано, гарненько виходить, я задоволена. Ця тканинка не дуже зручна саме для такого способу пошиття, саме з клаптиків, вона трохи тянеться, але я намагаюся рівнесенько все скласти і зшити, тому що, по-перше, мене влаштовує кольорова гама, і, по-друге, мені підходить ця тканина за плотністю, за товщиною. Далі я буду шити з джинсової тканинки, а вона також плотна, і щоб не було дисонансу між плотністю тканинки. Тож зараз я буду дострачувати ось ці деталі, дострочу це коло, і ми з вами зустрінемось. Показую, вже зібрана моя верхня заготівочка, зібране коло. Як вийшло, мені подобається. Нарікань в мене до цієї частини немає, але в мене є нарікання на себе до серединки. Ну, по-перше, я тільки що через камеру побачила, що трохи кривувато якось справа пішло, і треба було мені не пристрачувати, а все ж таки підшити потаємним стібком. Я коли вже зробила, тільки потім отако подивилася і подумала про це. Що далі? Я викроїла ось ці деталі D і D R. Деталі D я прикладала ось саме ці, цією стороною, а деталі D R я перевертала, тому що тут одна сторона трохи більша, а одна трохи менша. І я поставила тут крапочки, щоб я розуміла, які деталі є докупки, щоб не перепутати. Що я далі буду тепер робити? Так, ми бачимо, де більша сторона, де менша. Ну і зараз я повикладаю, як в мене буде пришиватися. Дивіться, так. Потім іде тут менша сторона, тут більша. Ось таким чином, так і так. Ви бачите, що я виходжу на квадратик. Далі йдуть ось ці детальки. Ось так.
Ось так, ось так і ось так. О, дивіться, виходить непогано. На жаль, не входить все в кадр. І зараз я буду все це пришивати, пришивати саме ось цю частину, ось ці деталі. І пришивати буду точно так же, як я зшивала і ось ці. Тобто я буду прикладати, щоб в мене співпадали ось ці ж лінії з оціма лініями. Все-все я буду пришивати по лініям. Дивіться, як гарно. Але ця серединка мене щось, ви знаєте, дуже засмучує, може зараз я її все ж таки і перероблю, бо дуже вона портить тут усе. Ну все, дівчата, зустрінемось з вами, коли я вже це все дороблю. Вже готовий блок. Я попристрачувала ось ці джинсові деталі, тобто обшила фоновою тканиною саме ось моє сонечко. Ось ця частина мені дуже подобається, в мене прямо нема ніде дорікань, ні, ні до жодної, знаєте, от, строчечки. А ось ці все ж таки джинсові частинки трошки важкувато було пристрачувати саме в тому плані, щоб усе ідеально співпало. Де-інде, ну, не так ідеально співпало, як мені хотілося би. Але, в принципі, я результатом задоволена. Цей блок вийшов розміром двадцять вісім на двадцять вісім сантиметрів. Це дуже такий, знаєте, практичний блок для того, щоб пошити або наволочку на подушку, або сумку, або якийсь короб, ну кому що потрібно. Тобто, коли зроблений блок такий, можна далі фантазувати, що можна пошити, або заздалегідь запланувати і пошити для якогось виробу такий блок. Посередині, звісно, повинен бути або квадрат, або прямокутничок, ну квадрат. Але і квадрат, і прямокутник в мене не вийшли. Той оранжевий квадратик, що я була настрочила, я все ж таки відпорола, тому що він був пристрочений, ну, не дуже акуратно, ще й трохи кривенько. Зробити трохи більше і підшити його саме квадратною формою в мене не вийшло, в мене не вийшло зафіксувати акуратно куточки. І тому я зробила круг і підшила вручну ось тут потайними стібками. З виворотньої сторони в мене все це виглядає ось таким чином. Я розпрасувала ось ці нижні частинки, а далі все запрасувала ось таку.
Ну, в принципі, я задоволена цією роботою, мені дуже все, мені дуже все подобається. І я вирішила пошити собі сумочку. Для цього я викроїла смужки, смужки шириною по п'ять сантиметрів. Одну я пристрочу знизу, іншу я пристрочу згори. Для бокових частинок я викроїла більш ширші смужки по десять сантиметрів, щоб ця деталь в мене була не квадратна, а трохи прямокутна і саме в ширину. Так, для денця я взяла ось таку тканинку. Вона трохи світліша, трохи коричневіша, ніж оця, але співпадає все. І для підкладочки я взяла ось цю тканину. Мені дуже подобається ось цей колір блакитний і, мені здається, гармонує з усією цією моєю історією. Тож далі, дівчата, я буду просто шити сумочку. І так, дівчата, давайте я вам зараз розкажу більш детальніше про саму сумочку, яка вона в мене вийшла. Ширина в області дна двадцять шість сантиметрів, а зверху сорок два сантиметри. Ось ці бокові сторони я зрізала під кут, під кутом, щоб було така, знаєте, як форма трапеції, щоб вона догори розширялася. Дно трохи укріпила фетром, підклеїла під низ фетр і зробила стьопку просто горизонтальними строчками, щоб дно було більш твердіше. З протилежної сторони я зробила кишеньку на блискавці. Ось така кишенька, доволі таки вмістка. Я люблю сюди класти, знаєте, там гроші на проїзд або ключі, якісь такі дрібні речі. Стосовно ручок. Ручки я взяла готові, я їх купувала колись в Candy Yarn і вирішила, що вони сюди підійдуть найкраще. Спочатку я купила блакитного кольору стрічку, вона була надто широка і не дуже приємна на дотик до рук, я випорола. Потім я намагалася пошити з цієї тканини, але, чесно кажучи, в мене не вийшло вивернути ручки. Потім я, алілуя, знайшла ось ці ручки, вони в мене лежали, я за них була забула. Але ви бачите тут дірочки, їх було би потрібно пришивати зверху, але тут такий фасон в мене, що зверху не, ну, не підходить, не по фасону, я їх просто пристрочила. Будуть в мене ці дірочки просто для краси. Тут я зробила блискавку. Блискавку в мене, блискавка відкривається з цієї сторони. І всередині ми бачимо ще карманчик. Карманчик я зрізала з джинсової спідниці, зелененький підходить. І підкладка в мене м'яка, я також простібала зі слімтексом, і вся така сумочка м'якенька. Вона добре тримає форму і дуже вмістка. Для чого мені ця сумка потрібна? Ця сумка мені потрібна, щоб ходити на рукодільні зустрічі, щоб носити з собою вишивку, особливо в'язання. Вишивка як вишивка, ми на зустрічах не вишиваємо, А на в'язальних зустрічах ми зазвичай в'яжемо. І мені не дуже зручно, нести треба нитки, нести треба спиці, усі свої речі покласти. Я люблю, щоб сумочка була повністю застьобнута, щоб ніхто нічого не де, це ж Одеса, щоб в маршрутці ніхто нічого ніде не заліз. Тому я максимально тут закрила з усіх сторін, щоб ніхто збоку ніде не вліз. І, чесно кажучи, я дуже задоволена. Я собі за цю сумочку поставлю тверду четвірку, тому що недоробки є, не все вийшло так, як я планувала, не все в мене вийшло зробити, в мене зламалися дві голки, в мене постійно рвалася ниточка, щось в мене виходило не так, як я собі це намалювала в голові. Але, в принципі, я результатом дуже-дуже задоволена і запрошую вас подивитися, як сумочка ця виглядає саме на мені. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, буду дуже рада, якщо вам сподобалася моя сумочка, вам сподобався цей блок і моє відео вам стане в нагоді. На цьому з вами прощаюся, бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока.